Новий 3 кВт блок живлення, портативна консоль від MSI, двомоніторний ноутбук. Тепер відомі ціни на відеокарти Super, а також з'явилась нова відеокарта від AMD. Все це в новому випуску залізних новин. З вами Діма. Зараз почнемо, але перед цим я хочу вас запитати одну таку річ, чи треба робити окремий відос по ces24, тому що показали там дуже багато новинок. Я планую його зробити десь там вівторок, напевно, випустимо такого плану. Вам буде цікаво? Ну а поки ви пишете, давайте почнемо з першої новини. Team Group представила NVMe накопичувач T-Force GE Pro, але головне, що там швидкість 14 ГБ в секунду. В основі твердотільних накопичувачів лежить контролер InnoGrit IG5666 та мікросхема 3D NAND. Така комбінація якраз і забезпечує швидкість послідовного читання до 14 ГБ в секунду, що поки що є кращим показником серед інших PCI 5 SSD, які є на ринку, звісно. Форм-фактор такого SSD-шника M2 2280 з інтерфейсом PCI Express 5.0 з протоколом NVMe 2. SSD-шки стануть доступні для замовлення вже наступного місяця, але ціна поки що не зовсім відома. Друга новина. Стала відома ціна супервідеокарт від Nvidia. Компанія вже офіційно поповнила сімейство відеокарт Ada Lovelace трьома новими моделями: 4080 Super, 4070 Ti і 4070 Super. Про технічні характеристики ми вже розповідали, вони всі підтвердились по зливам, які були. Єдине, що залишилось дізнатись, це якраз ціни. І згідно з останньою інформацією Nvidia, встановлена рекомендована ціна для GeForce RTX 4080 Super на рівні 1000 доларів, 999, якщо бути точним. І це для мене трошки дивно, тому що це на 200 доларів менше, ніж була ціна на старті продаж у 4080 звичайної. Але окрім цього, вам же ж, напевно, цікаво ціни на інші відеокарти. 4070 Ti Super буде коштувати 800 бачей, ну а 4070 Super буде коштувати 600 бачей. Такими цінами, я думаю, що на звичайні відеокарти ціни трошки впадуть. Третя новина. На підході серії NVMe накопичувач від Samsung 990 EVO з підтримкою PCI 5.0. Якщо ви запитуєте себе, чому я зараз розповідаю про SSD-шники, тому що, нагадаю, в минулому ми розказували про те, що скоро ціна на них стане вищою. І знову з'являється інформація, що вони подорожчають, тому подумайте і, можливо, закупіться собі там різними SSD-шниками. А що на рахунок SSD від Samsung, вона буде мати форм-фактор M2 2280 і місткість 1 або 2 терабайти, тобто буде дві версії. Цікавою особливістю новинки стане можливість роботи в режимі як PCI 4.0 X4, так і в PCI 5.0 X2. В основі Samsung 990 EVO лежить 5-нанометровий контролер власної розробки корейців без зовнішнього буферу, який відомий під кодовою назвою Piccolo.
Или Piccolo. Він працює з мікросхемами VNAND TLC у чотирьохканальному режимі, забезпечуючи швидкість послідовного читання та запису до 5000 МБ в секунду та 4200 МБ в секунду відповідно. Максимальна швидкодія під час роботи з випадковими блоками заявлена на рівні 700 тисяч і 800 тисяч IOPS, тобто 700 тисяч на читання і 800 тисяч на запис. Стосовно ціни, то в німецькій версії Амазона вже цей накопичувач має ціну 115 євро для версії на 1 ТБ і 190 євро на версію 2 ТБ. Четверта новина. Cooler Master готує блок живлення X-Mighty потужністю до 2800 Вт. Яка розетка його потягне, я не знаю. Походу, або вже така, знаєте, промислова, або ви будете вдома якось до двох під'єднувати, я хизи. Але у рекламних матеріалах згадується, що цей блок живлення на 2800 Вт розрахований на два процесора Xeon або на 4 відеокарти Nvidia GeForce RTX 4090. І якщо казати вже про відеокарти, то 4 штуки вимагатимуть потужність десь в 1800 Вт. Тобто означає, що ще 1 кіловатик у вас залишиться на решту системи. При цьому будуть блоки живлення не тільки на такий об'єм, а й на менший. Наприклад, X-Mite Platinum на 2000 матиме два роз'єми 12 VHPWR і 6 стандартних роз'ємів PCI. Ну а старша модель, скоріш за все, буде мати ще більше роз'ємів, щоб підключити ці якраз 4 відеокарти. П'ята новина. Технологію AMD Fluid Motion Frames тепер можна випробовувати на iGPU Radeon 700M. В останньому релізі було додано підтримку інтегрованих графічних ядер серії Radeon 700M. Вони використовуються в мобільних процесорах Ryzen 7040, 8040 і Ryzen Z1, а також є в десктопних чіпах Ryzen 8000G. Раніше ця технологія була доступна лише на дискретних відеокартах Radeon RX 6000 та RX 7000. Якщо ви не знали або не пам'ятаєте, то це механізм, який є частиною технології Fight Flight FX Super Resolution 3, ми всі його називаємо FSR 3, та й відповідає вона за генерацію кадрів. Його завдання підвищити плавність картинки і ігрового процесу, а реалізація на рівні драйверів дозволяє використовувати генерацію кадрів майже у будь-яких проєктах на основі API DirectX 11 і DirectX 12. В одному із випусків ми розповідали, як цю технологію використовували в кіберпанку і навіть пробували в інші проекти теж запіхнути. Тож, сподіваємось, що скоро зможемо спробувати цю технологію в реалі на цих вже процесорах мобільних так званих.
Бо виглядає вона дуже цікаво і показує непогані результати. Ну і сподіваємося, що вони занесуть підтримку для якихось старих поколінь відеокарт від AMD. Бо у нас є дуже багато різних відосів порівнянь відеокарт. Тут ви навіть можете глянути по підказці один із таких відосів, де себе Radeon дуже добре проявляє порівняно з Nvidia і з іншими також моделями. Шоста новина. Відеокарта Radeon RX 7600 XT отримає 16-гігабайтну версію. Як з назви зрозуміло, ця модифікація буде зроблена на основі RX 7600, просто буде мати додаток XT. Основою цієї карти послужив графічний чіп AMD Navi 33. Його повноцінна конфігурація вже використовувалась у звичайному Radeon RX 7600. Різниця між звичайною версією і XT буде в частоті. Бо якщо у звичайній версії була частота 2,25 в геймі і 2,66 boost clock ГГц, то у XT-шної версії буде 2,47 ГГц в геймі і 2,76 ГГц в бусті, що призведе до збільшення швидкості. До того ж, подвоєний буфер GDDR6 підвищить продуктивність в AAA проектах. Особливо там, де йдеться про трасування променів в 2К, 4К і тому подібне. Ну і як ви повинні розуміти, з підвищенням частот підвищується і TDP. Тому тепер вона буде споживати не 165 Вт, а всі 190 Вт. Офіційно продаж розпочнеться 24 січня і придбати можна буде її десь за $330. Сьома новина. Intel випустила процесор Core 14-го покоління із заблокованим множником. Усього Intel підготувала майже два десятка нових камінців з 35 та 65 ваттними рівнями процесора Base Power. Вони підтримуються материнськими платами LGA 1720 або 1700 та комплектуються системним охолодженням, яке майже ніхто не ставить. В більшості випадків зміни зводяться до збільшення робочих частот. Але, наприклад, Core i7 14700F має 4 додаткових E-ядра. Також зазначена поява чипів більш початкового рівня з назвою процесор 300T. Ну, є ті версії і не ті версії. Вони насправді вже доступні для замовлення, і там ціни просто різні, тому що дуже багато цих кристалів чіпів. Восьма новина. MSI представила портативну консоль. Назвали вони msi claw. Пристрій базується на платформі Intel Meteor Lake. Intel. І повинен дійти в продаж вже десь влітку. Не знаю, коли дійде до України, і сподіваюся, що він дійде, але хочеться його побачити, пощупати. Зовні він дуже схожий на ROG Ally, тут майже один в один, але прикол в тому, що всередині Intel процесор. Бо зазвичай, якщо ви не знали, в Legion, в ROG Ally і в інших таких консолях ставляться радоновські чіпи. Як це покаже Intel, всім цікаво. Окрім цього, вона отримала 7-дюймовий сенсорний IPS дисплей з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів та частоту оновлення 120 Гц. Також відомо, що буде декілька версій, і от старша буде мати 16-ядерний 22-поточний Intel Core Ultra 7 155H із вбудованою графікою Intel Arc на 8 Xe ядер. Також консоль буде оснащена 16 ГБ пам'яті LPDDR5, твердотільним накопичувачем з інтерфейсом PCI Express 4.0, бездротовим модулем Wi-Fi 7, портом Thunderbolt 4 та акумулятором на 53 Вт години. Ну а в охолодженні буде пара теплових трубок і два вентилятори. Наскільки це буде справлятись з нагрузками, подивимось. Ціна такого пристрою орієнтовно буде починатись з $700. І це за версію з Core Ultra 5 та 512 ГБ сховищем. Топова ж версія обійдеться як мінімум $800. Дев'ята новина. Asus показали zenboock duo з двома екранами. Це гібрид і пристрій такої серії Fold. В моделі взагалі два виходить сенсорних екрани. Asus Lumina OLED з'єднані спеціальним шарніром. Їх роздільна здатність 2,8К з частотою оновлення 120 Гц і пікова яскравість 550 ніт. Обидва дисплеї виходять досить тонкими, причому там ще приєднується клавіатура, і взагалі в збірці вони виходять десь 20 мм. Всередині буде стояти Intel Core Ultra 9 з інтегрованим нейропроцесором NPU, що повинно дати прискорення в обчисленні ШІ. Встановлено 32 ГБ оперативної пам'яті та швидкісний твердотільний накопичувач PCI 4 до 2 ТБ. Ну а акумулятор всередині буде на 85 Вт годин. Взагалі новинка прикольно виглядає, але окрім цього Asus також показали ще складний монітор. Називається він Zen Screen, і це якби перший у світі переносний дисплей на базі гнучкої OLED-матриці. Завдяки такій конструкції пристрій займає, як ви розумієте, дуже мало місця. Але в розгорнутому вигляді це 17-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 2560 пікселів на 1920. Можна сказати, що це два екрани з діагоналю по 12,5 дюйма. Причому там такий шарнір, що майже не видно буде місця згинання. Наскільки це правда, хрін його знає, вживу ми ще його не бачили. Але чекаю, коли він з'явиться, тому що на таких моніторчиках дуже зручно грати і там на Steam Deck, і не тільки, навіть Switch підключати. Дуже прикольна тема. Тепер щодо ціни. Asus Zen Duo буде коштувати від полторушки баксів, а от ціна на монітор поки що невідома. Десята новина. Asus також показали ще міні-комп'ютер. Ігровий міні-комп'ютер. Вона виконана на базі Intel Core Ultra та оснащена дискретною графічною відеокартою Nvidia GeForce RTX 40 серії. Міні-ПК ASUS ROG NUC Scorpion Canyon буде запропонований у версії із чіпами Core Ultra 7 155H або Core Ultra 9 185H. Ну і з мобільними GeForce RTX 4060 або 4070. Середні два слоти під модулі пам'яті SO-DIMM DDR5, три роз'єми під NVMe накопичувачі M2-шні, бездротовий модуль Wi-Fi 6E і 2,5 гігабітний Ethernet. На рахунок ціни поки що невідомо, принаймні в момент, коли я записую це відео. Можливо, ви вже знаєте і напишете про це в коментарях. Ну а поки що це все. Будемо далі чекати новин з CES. З вами був Діма. Пока.